Вітання всім, це проєкт «Інсайт», радіо «Місто над Бугом», і сьогодні говоримо на таку тему, як підготовка конкурентно спроможних фахівців. Що я маю на увазі? Допоможе нам розібратись Галина Гордійчук, кандидат педагогічних наук, доцент, декан факультету педагогіки, психології і професійної освіти Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Пані Галино, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ми вже з вами зустрічались у нас в ефірі, так, але а, більше детальніше про конкурентоспроможних фахівців, взагалі про фахівців, яких готують на вашому факультеті, будь ласка, розкажіть, хто ці люди, хто вони в майбутньому будуть?
Мгм. Е, факуль- Факультет педагогіки, психології і професійної освіти здійснює підготовку фахівців за різними спеціальностями. Це і педагогічні спеціальності, і непедагогічні спеціальності. Зокрема, е, педагогічні спеціальності нуль одинадцять освітні педагогічні науки. Е, Ми готуємо е, фахівців для соціально-дозвіллєвої сфери, соціальних, е, с-, е, с-, соціальних педагогів. Е, Педагогічна спеціальність нуль п'ятнадцять тридцять дев'ять професійна освіта, цифрові технології. Це фахівці в галузі цифрових технологій. Ми готуємо для закладів професійно-технічної освіти, закладів фахової передвищої освіти, е, шкіл, це вчителі інформатики.
Ага, інформатика.
Е, Так, е, непедагогічні спеціальності дуже популярна сьогодні психологія, нуль п'ятдесят три психологія, а дуже популярна спеціальність двісті тридцять один соціальна робота, е, і популярна спеціальність нуль сімдесят три менеджмент. Е, Це не педагогічні спеціальності. За всіма цими спеціальностями ми здійснюємо підготовку як за ступенем бакалавра, так і за ступенем магістра, і за спеціальностями освітні педагогічні науки, е, професійна освіта, психологія у нас здійснюється підготовка докторів філософії, тобто аспірантура функціонує.
Mm. Менеджмент – це для закладів освіти, так я розумію.
Да, це у нас заклади, да, менеджмент, е, м, управління освітніми закладами, ось такий наш напрям все-таки більше.
Угу, угу, угу. Угу.
Так.
Це вже який рік ця спеціальність?
Ця спеціальність, ну, якщо говорити про магістратуру, то це вже, ну, понад сім років. Якщо говорити про бакалаврат, то три роки ми здійснюємо підготовку за цією спеціальністю, саме за ступенем бакалавра.
Угу. Є великі, є проблеми у навчальних закладів, у вищих навчальних закладів так, України, враховуючи і масовий відтік потенційних абітурієнтів, так, з України, виїзд особливо чоловічого, чоловічої статі. А яка ситуація була у вас з, ну, як кажу, цьогорічним, так, тобто, яке минулого року було, був вступ, які у вас показники?
Ви знаєте, я хочу сказати, що не дивлячись на усі ці виклики, які пов'язані з війною в Україні, все-таки Вінницький державний педагогічний університет досить гарно здійснив вступну кампанію. Зокрема, якщо говорити про наші спеціальності, то зі спеціальності психологія у нас було найбільше заяв подано. Ми заповнили повні по університету і взагалі це по, по всіх закладах освіти Вінниці.
По університету. Угу.
Найбільше з психології у нас було подано заяв бажаючих вчити, навчатися на бакалавраті, на магістратурі цієї спеціальності. Ми закрили по цій спеціальності повністю всю ліцензію бакалаврата, у нас були ще й бажаючі інші.
Тобто був конкурс.
Був конкурс серед абітурієнтів, да, ми намагалися набрати найкращих. Непогані у нас набори і за педагогічними спеціальностями, хоча ви знаєте, що завжди педагогічні спеціальності трошечки важче набрати, набрати студентів, здобувачів, але і зі спеціальності нуль одинадцять освітні педагогічні науки, і зі спеціальності нуль п'ятнадцять професійна освіта, цифрові технології ми здійснили непоганий набір.
Угу, угу.
нуль сімдесят три – це не педагогічна спеціальність, також гарний набір. Ну і сьогодні набуває великого такого поширення, і люди починають розуміти, що спеціальність соціальна робота, а вона надалі буде називатися соціальна робота і консультування, також ці фахівці вже будуть, ну, ще більше попитом користуватися. Тому і тут ми також здійснили непоганий набір.
А давайте про цих фахівців більше. Що це будуть за фахівці та соціальні працівники?
Соціальні працівники. Ем, ну, е, зараз е, у нас, до речі, дуже гарна освітня програма на бакалавраті і на магістратурі з цієї спеціальності. Вона називається зараз, от цього року набору, соціальна робота, крапка, психологія. Тобто ми випускаємо фахівців е, соціальної сфери з психологічними компетентностями.
Угу.
Тобто вони зможуть надавати певну психологічну підтримку тим верствам населення, які цього потребують, не тільки соціальну, а й психологічну. Ну, в усьому світі це спеціальність дуже поширена, вона, скажімо, дуже попитом користується, і ми також намагаємося просувати оцю тенденцію, тому що це дуже важливо. Звичайно, для того, щоб готувати студентів з усіх цих спеціальностей, потрібно працювати викладачам над собою, бути сучасними, нав-, навч-, безперервно навчати.
Так. Навчатись безперервно. Це студент п'ять років відучився і каже, все, чи чотири, і все, я, я пішов.
Так, так, освіта впродовж життя.
Так.
Цьому дуже увага велика приділяється зі сторони нашого ректора Наталії Івановни Лазаренко, зі сторони ректорату. От щойно була у нас зустріч з ре-, з, з ректором і проректором щодо наших здобутків, що, як ми виглядаємо в науковому плані, що ми, що ми, як ми покращуємо свою фаховість. Тому це дуже важливо. Студенти це відчувають. Коли викладач сучасний, коли він сам навчається, він може цікаві речі, цікаві курси, сучасні, нові запроваджувати і для студентів. І це студенти відчувають.
А чи навчається викладач у студента?
Так, і викладач навчається у студента. Взагалі, я хочу сказати, що студентство сьогодні, ну, принаймні у нашому Вінницькому державному педагогічному університеті, дуже цікаве, воно дуже самостійне, воно має свою думку, воно має мету, воно прагне до навчання, воно прагне до самодосконалення. У нас багато студентів займаються науковою діяльністю, навіть ті, які, скажімо, в інших областях, навіть ті, які навіть на особливо небезпечних територіях чи за кордоном, вони все одно займаються своєю підготовкою, такою вдосконаленням. Ми також створюємо, в свою чергу, умови для їхньої практичної підготовки. Тобто дуже важливо, коли студент розуміє, для чого теоретичні знання, де він може використати їх на практиці.
Угу, угу.
Зокрема, у нас працюють різноманітні наукові лабораторії, куди залучаються студенти. Зокрема, от, наприклад, гурток у нас є «Рівний рівному». Це студенти-психологи, соціальні працівники, які з психологічним, з, з психологічними нахилами, да, вони можуть надавати іншим студентам психологічну допомогу, але, звичайно, це студенти не перших курсів, це студенти вже старших курсів і, звичайно, за, під супроводом викладачів.
Нахилом.
Ну, така робота у нас здійснюється, вона дуже гарні результати дає, тому що інколи студент студенту більше може довіряти. Зокрема, у нас з минулого року він почав функціонувати в двадцять третьому в кінці, але більше набув такого розповсюдження, поширення, набрав обертів, здійснює, працює Міжнародний інститут вивчення травми. Це перший міжнародний інститут на базі Вінницького державного педагогічного університету. Він утворився, ми перші в цьому напряму були піонери. І наші здобувачі, це студенти останніх курсів бакалаврата і магістратури, слухають лекції, тренінги, вебінари з відомими психотерапевтами і психологами світового рівня. У нас в грудні відбувся перший випуск таких здобувачів цього Інституту міжнародної травми. У нас почала працювати клініка психологічна на базі нашого університету. Ну, ми вважаємо, що це дуже велике таке досягнення, це дуже важливо. І студенти, у нас конкурс є для того, щоб стати здобувачем цього інституту. Тому це дуже важливі такі моменти, і вони показують, як можна практично реалізовувати теоретичні знання. Дуже важливо, от якщо говорити про педагогічні спеціальності, то наші студенти йдуть на практику, вони бачать всі види практичної підготовки, де вони можуть себе сьогодні застосувати. Це і заклади освіти, це і менеджмент освітній, тобто вони бачать вихід теоретичних знань, вихід на практиці.
Угу.
Це дуже важливо.
А з якого курсу йдуть на практику?
Ну, практика фактично з другого курсу вже точно є, да, вона спочатку там навчально-ознайомча, потім вона конкретно вже в закладах певних, чи освіти, чи це психодіагностичні практики, ну, в залежності від спеціальності. Так, але практичній підготовці значна увага приділяється. І ми кожного разу осучаснюємо наші освітні програми для того, щоб бути цікавими нашим студентам, нашим здобувачам, щоб вони відчували, що ті знання, які вони отримують, вони потім зможуть використати і бути конкурентоспроможними на ринку праці.
Географія студентів, які навчаються на вашому факультеті, це здебільшого вінничани, Вінницька область
Ні, ви знаєте, ні, в цьому, можливо, це і добре, але з іншого боку це і складно, тому що це і різні області. У нас є і Суми, у нас є і Дніпро, у нас є і е, Закарпаття, е, звичайно, Вінницька, Одеська область, Житомир, е, дуже багато областей. І от оцей виклик, який сьогодні перед освітою стоїть, забезпечити доступність освіти для всіх здобувачів. У нас є діти, які зараз знаходяться на небезпечних територіях і навіть на окупованих територіях. Є діти, які і навчаються.
і навчаються у нас.
Да, ми намагаємося створити всі умови.
Угу.
У нас є діти, які зараз за кордоном. От, е, забезпечити рівний доступ до ресурсів освітніх, оце дуже важливо, цей виклик, який перед освітою стоїть, і ми е, цей виклик вирішуємо. У нас функціонують різноманітні цифрові платформи, ми надаємо заняття, у нас змішана форма навчання, тобто у нас студенти навчаються і в приміщенні університету, ті, хто за кордоном, вони долучаються до занять.
Тобто автоматично вони слухають лекцію, так?
Вони слухають, так, вони слухають.
В, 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 в прямому ефірі.
В прямому ефірі потім у нас є платформи, де вони можуть почитати оцей освітній контент, завантажити свої відповіді, свої завдання, викладач в зручний час, це індивідуальна траєкторія забезпечується для студента, викладачі вже відповідно оцінюють виконані завдання.
Угу.
Це дуже важливо сьогодні.
Угу. Галина Гордійчук, кандидат педагогічних наук, декан факультету педагогіки, психології і професійної освіти Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. У нас сьогодні в ефірі говоримо про підготовку конкурентно спроможних фахівців. І наступне питання, от ви говорили про виклики забезпечити освітою всіх охочих, так, всіх, хто навчається. А з якими ще викликами стикається сьогодні освітянська галузь? От те, що ви бачите.
Ну, звичайно, психологічний стан як студентів, так і викладачів. Всі ми розуміємо, що у багатьох наших здобувачів і колег, науково-педагогічних працівників рідні, хтось на війні, хтось за кордоном. Тобто тут, тут треба дбати про цей психологічний стан, тому в університеті значна увага приділяється налагодженню комфортного, комфортної атмосфери для співпраці, для комфортного навчання, для того, щоб всі мали доступ до ресурсів в зручний для них час. Звичайно, дуже важливий такий виклик – це, на жаль, ми це відслідковуємо, все-таки у студентів знижується у деяких мотивація до навчання. От проблема в тому, як її підняти, цю мотивацію. Вона в різний спосіб може, скажімо, підніматися, може, може регулюватися, але дуже багато чого залежить і від студента. Тобто студент має бути дисциплінованим, він має бути зацікавлений. Як його зацікавити? Ну, викладати цікаві курси, тобто оновлювати освітні програми, такі, щоб вони були сучасні, цікаві, Залучати, і ми це робимо, викладачів практиків, стейкхолдерів, які можуть сучасні практичні знання надати нашим студентам.
Угу.
Звичайно, залучати студентів до наукової діяльності. Вони будуть бачити, що те, що теорія, вона потім може використана бути і на практиці, і в науці. Це дуже такі важливі моменти, і ми намагаємося це все враховувати. Але студенти сьогодні намагаються поєднувати і роботу, вони хочуть підпрацьовувати, вони намагаються поєднувати і навчання, вони намагаються поєднувати навчання в декількох вузах. От у нас діє в університеті і на факультеті діють програми академічної мобільності. Тобто наші студенти можуть, навчаючись в нашому Вінницькому державному педагогічному університеті, навчатися і за кордоном. У нас є такі студенти. У нас діють академічні програми академічної мобільності, коли ми просто на певний термін студенти їздять, наприклад, в Польщу. От наші студенти нещодавно їздили, обмінювалися думками, там були зустрічі, це в рамках зимової школи, літньої школи, з однодумцями, студентами з інших закладів і України, і зарубіжжя. Тому це
Тобто, як у вас, як викладачів, як менеджменту, немає таких ревнощів, що ти ж і так вступив, ти ж і так вступив в наш виш, для чого тобі ще інші?
ми теж їздимо. Ви знаєте, ми намагаємося, ну, і чомусь і у студентів вчитися, і у наших колег вчитися. Нам це приємно, що наші студенти відчувають оцю потребу в знаннях. Вони, можливо, приїздять і щось нам цікаве розказують, діляться своїми враженнями. Це дуже-дуже важливо. І ми, навпаки, намагаємося забезпечити оцей доступ студентам і до практичної діяльності, і до поїздок, і до, до академічної мобільності. Це для нас дуже важливий є фактор.
Викладачі теж їздять, теж навчаються.
Викладачі, звичайно, да, викладачі їздять. У нас викладачі взагалі, у нас дуже потужний колектив факультету педагогіки, психології, професійної освіти. Це висококваліфіковані фахівці, академіки, доктори наук, доценти, фахівці, які весь час навчаються. Ми беремо участь в міжнародних програмах, у нас є Erasmus-програми, ми з, з колегами, іноземцями, скажімо, ну, намагаємося разом запровадити ті технології сучасні, які є, скажімо, в Європі, ми їх трансформуємо і адаптуємо до наших, до наших реалій. І хочу сказати, що ми дуже гарно виглядаємо, наш Вінницький державний педагогічний університет, у нас багато прогресивних технологій, прогресивних фахівців, які можуть ділитися і своїми здобутками з колегами.
Ну, згадую себе, ніхто не звертав увагу на мою мотивацію, коли я навчався.
Я не думаю. Я думаю, що і тоді, і зараз ми дуже велику увагу цьому приділяємо.
<laughs> Я тоді навчався ще давненько, я скажу так. Добре, крім навчання, крім якихось курсів, крім додаткової освіти, студенту ж потрібно трошки якось звернути увагу і на інший, інший бік університетського життя, так? Самодіяльність, якісь поприкалуватись, так, тобто урізноманітнити своє життя і які можливості є в цьому.
Так, так. Ну, у нас великі можливості в нашому університеті і на факультеті. Е, ну, Вінницький державний педагогічний університет завжди вважався родинним, тобто у нас ось така спільнота, родина викладачів е, і студентів, і для студентів є всі можливості не тільки навчатися, але й розвивати свої якісь хобі, розвивати свої якісь е, нахили. Зокрема, у нас є різноманітні гуртки, у нас гуртки і за інтересами, і наукові гуртки, і от гурток «Рівне рівному», коли можемо допомагати іншим. Дуже у нас потужний волонтерський, волонтерська хвиля, і студенти нашого факультету, і викладачі факультету, і ем, ем, взагалі самоврядування наше. Дуже багато різноманітних волонтерських справ, дуже гарних, хороших, ем, і е, ініціює, і проводить.
Мгм.
Ем, у нас, звичайно, є і гуртки, у нас є спортивні гуртки, у нас є і танцювальні колективи, народні. Е, тобто дуже-дуже багато можливостей, студенти хочуть цим займатися. Вони, у нас є науково-освітній хаб е, на базі нашого Вінницького державного університету імені Михайла Коцюбинського функціонує. Він зараз набирає величезних обертів, і там ми не тільки надаємо освітні послуги щодо перекваліфікації працівників, а і там займаються наші студенти, студентське самоврядування. Вони ініціюють багато різноманітних заходів і беруть участь у студентських різноманітних асоціаціях. Це дуже-дуже важливо.
Мгм.
Тому їм весело. Ми намагаємося зробити їхнє студентське життя цікавим, тому що ми розуміємо, що трошечки був ковід, тепер повномасштабна війна, війна така, то зрозуміло, що їм важко. Ми це розуміємо і хочемо зробити так, щоб їм було цікаво, щоб їм було що згадати потім, не тільки навчання, але й якісь, якесь спілкування інше.
Навчання очне?
Ну, навчання в змішаному форматі.
Мгм.
Деякі, скажімо, курси ми намагаємося, в залежності від кількості місць в укритті, щоб все ж таки навчання було безпечним, про це дбає ректор, про це дбають всі колеги, всі факультети, щоб навчання було безпечним. Тому в залежності від кількості місць в укриттях, деякі студенти навчаються в приміщенні університету, деякі, деякі дистанційно. Ми міняємось таким чином, змішана, скажімо так, форма навчання.
Мгм, мгм.
Але так, так, намагаємося, да, забезпечити доступ до навчання всім в будь-який спосіб.
Якийсь період очний, якийсь період дистанційний. Мгм. А взагалі, от, яке ваше ставлення, от, можливо, особисто, до м, дистанційної форми навчання?
Угу. Знаєте, я вважаю, я думаю, що я скажу відверто, що за дистанційним навчанням і буде майбутнє, тому що є багато верств здобувачів, наприклад, дорослі люди, які працюють, да? От вони можуть отримувати освіту дистанційно.
Е, Є люди, які, наприклад, зараз проживають за кордоном, вони теж можуть приєднуватися дистанційно. У нас зараз змішаний формат навчання. Ем, як буде далі, я думаю, все ж таки є майбутнє у дистанційного навчання.
Просто до цього треба ставитись відповідально.
Відповідально, да, до цього треба і з боку е, здобувачів відповідально, ну і, звичайно, з боку освітніх закладів, е, звичайно, але ніщо не замінить живого спілкування студентського.
Це точно. Так. Дуже вам дякую. Галина Гордійчук, кандидат педагогічних наук, доцент, декан факультету педагогіки, психології і професійної освіти Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, була у нас сьогодні в ефірі. Говорили про підготовку конкурентоспроможних фахівців. Дякую вам за участь в проєкті «Інсайт». Сподіваюся, що зустрінемось, побачимось і почуємось.
Дякую вам.
А проєкт насправді завершується на сьогодні. Зустрінемось вже завтра о цій же порі. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.